Агой, мої шановні любі поціновувачі Sims три. Це проходження челенджу вовченя і приємного вам перегляду. За вікном у нас дощ, а тут у нас верещить будильник чи ні? Ще не пора верещать будильнику, а тільки що він а, той блищав, я бачила. А за вікном у нас дощ сьогодні. А все чому? Того, що в нас розпочалася осінь, і наша Крістен голодна, нам треба її бігом підіймати, того що... А, блін, дуже швидко треба їсти. Та все, вона <laughs> зараз перетвориться. Швидше, будь ласка, ні, тільки не перетворюйся, того що ми залишимося вдома, якщо ти перетворишся зараз. А, ні, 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 ні. Вона перетвориться зараз. Вона не поїде в школу. Вона не поїде.
Nanga, Dushtidi?
Отак от ми з вами вриваємося просто. Снаги. А, батько прокинувся. Батько буде курить.
Oma.
Вона така бідолаха. В принципі, вона може доїсти айскрім, тому що вона його вже дістала. І що я хотіла сказати з минулої серії? Вона ось це зараз... Ой, Боже, що це? Що це? Це мем. Це мем. Вона оце зараз перетворюється от в таку от хрень постійно. І минулого разу, коли вона перетворилась прямо на екскурсії в школі. Боже, це ужасно виглядає. Дуже. Минулого разу, коли вона перетворилась прямо на шкільні екскурсії, вона зрозуміла, що з нею щось відбувається. Стоїм, нікуди не йдем. Батя мантулить на роботу сам. Коротше, вона зрозуміла, що вона вовкулака, вона почала... Е, <laughs> от вона задумалась якраз. Вона почала е, розуміти, що батько її просто тупо не приймає в такому от вигляді, як зараз. І вона починає це контролювати, ось ці її стани. От, і, е, скажімо так, їй подобається бути переверткою. Ось, будь ласка. Werewolf, werewolf.
Батя поїхав на пожежну станцію. Я хочу, щоб він повчив потім свою ту алхімію. Може він це читати? Так, може. А в нас осінь, коротше, я їх перевдягла трошки. Давай, мабуть, Крістен, ти перевдягнись також. Я не знаю. Зараз ти вже можеш перевдягатися, ти вже знаєш, що з тобою відбувається, тож, будь ласка, давай. Ти вже можеш спокійно існувати в цій формі, а не те, що ти чисто трансформуєшся на повний місяць, а потім бігаєш як ошелешена, незрозуміло, що робиш. А зараз вона вже от розуміє, хто вона така, піде, наприклад, зараз в зеркало подивиться на себе, що вона, хто вона тут. Пожалуйста. Ух, все таке поцвівше, ободране. Вона свої іклочка видивляється в, в дзеркало. Коротше, вона зрозуміла, що вона вовкулака, повторюсь, двадцять п'ятий тисячний раз. І вона розуміє, що батько її тупо просто не приймає. Він хоче, щоб вона була е, як він, просто звичайною людиною. Вона трансформується назад і все ж таки поїде в шкалку, того, що нам треба... Бачите, типу, вона навчила себе контролювати, але що з твоїм аутфітом? Будь ласка, перевдягнись в свій everyday. І їдь до школи, бо нам треба оцінки підіймати, бо у нас сі. Це лайно. Прям лайно-лайно. А ми прослідуємо до баті. А батя якусь херньою займається. Давайте він почитає трошки ось тут, ось це. Ми забули викинути все це в холодос, покласти, воно у нас зіпсується, як чертезній матері. Текстурки не прогрузилися чогось. А, все, прогрузилися. Він швидше буде вивчати алхімію, якщо піде до того магазинчику, в котрому можна варіво робити волшебне. Тож, я не знаю, може нам звалить з роботи по-тихому і піти. Що там відбувається внизу? Хто? Що? Що сталося? Що це? Хто це? Якась цьотка Дора Тейт. Почекайте, тут якісь нові обличчя я бачу. Що це, хто це? Карі Тітус. Я її не бачила. Що це ти в носках прийшла? Якийсь Арнуло, а, Арнулфо Бентлі. А хто плаче? Де плачуть, де riдають? Я не бачу, власне кажучи. Можливо, на горі? Можливо, тут прямо на горі, на горі? А, більше в нас немає гори. Всьо. А хто плаче? І де? Плаче так, як наче хтось вмер.
Стопи, стопи, хтось вмер. Це дід Пеппі Вольф. Він перевернувся назад на діда нормального. В нього померла бабця. О, дивіться в нього. Що з тобою? В нього які вушка гострі. Пеппі Вольф. Ось він, будь ласка. Я його й забула, як він виглядає в нормальному вигляді, аби він ще оце труси свої перевдяг. В нього померла бабця. Чи ні? Да, там начебто був той могильний камінь. І він плаче від розбитого серця. Дід. А як тебе втішить? Так, вона померла. Friendly. Я нічого не можу, мені треба до нього підійти. Боже, та він взагалі безвтішний. Іди сюди. Твій дружбан тут страждає по бабці. Що це він вирішив трансформуватися в форму людини? Ми його вже давно таким не бачили. Що, не подобається тобі дощик? Молодець, відкрив парасолечку. А що це? Нам навели на тебе камеру, щоб показати, як ти красиво спускаєшся. Ага, і отак от, да. Да, да, да. сімс три, привіт. Ці всі штуки. Щось він сам з собою там розмовляє тихонечко.
Yelp. So.
Дядь, давай поговоримо з тобою про Рейн.
So.
Нормально, ми б щас би поговорили. А що ти показуєш? Хто тобі тут не такий, дядь?
Zeke Sakamahi Agawa.
Що з тобою?
Baba.
От ти йому можеш запропонувати цигарочку. Покурить. Хочеш?
Bernabagabu. Se.
Угу.
Baza Dawazi.
Отак от іноді нормально поговорив з дідом про дощ, і він забув про те, що в нього бабка перекинулась.
Boo.
Ой. Шкода, насправді, вони так страждають просто, так страждають, коли в них е, хтось помирає. Прям riдають. Жорстко. Що, давай-ка покурим-ка. Хочеш? Хочеш? Каже, ні, спасибо, не хочу. Дякую. Ну, тоді я сам покурю. Без тебе. А потім піду пожру. Боже, я і не пам'ятаю, як він виглядає, цей дід. А чого він, блін, постійно в цих шортах ходить? Як не псом, так в шортах. О, уявимо, що вони тут трендять разом. Стоять, курять і трендять.
Deans Pondle Move Boy.
Угу. Дід зараз буде кривлятися опять, да?
Leg Garbazol.
Ні, він з кимось розмовляє. От класно дід мені підігрує просто.
Будемо уявляти, що він на щось жаліється Емету. А не просто він божевільний і розмовляє з якимись людьми у себе в голові. Давай, покрути, покрути пальцем. Отак от. Блін.
Doom Bunsi Fufu Flu.
Капець. Жесть. Давай сходимо, ми поїмо. Bread and jam ти хочеш з'їсти? Що в тебе? А в тебе проблеми. Давай work hard, будь ласка. То, що нам треба підіймати тобі оцінки на, этот, на вищий рівень. Тут якісь інші колеги в нас з'явилися, вообще непонятні. Що це тут це? П'є сачок.
Mar.
Я, до речі, скачала модік, який заміняє всі текстурки їжі. Наприклад, ось цей сок вже по-іншому виглядає. Ці тарілочки всі чорні. І прикольно. Мені, в принципі, і раніше подобалось, як виглядає їжа в Sims три, але з цим реплейсментом, в принципі, прикольно також мені подобається і це. А що це за дядя тут сидить? А, а, оцей Бентлі. Ладно, будемо ми працювати, мабуть. Відладимо це, бо щас як, як зазвенить, треба буде їхати опять на пожар. Що у нас наша дівчинка? Нормально в неї все з потребами. Бо ці її перетворення. Ой-ой-ой!
Work Lepso.
Fuck.
Jabab?
Вона мене дістала. Серйозно, дістала. Ну просто, ну трошечки перевтоми, ну трошечки перевтоми і все вже. Капзда. Хавайся, роздівайся. Не довчилася вона нормально. Не встигла довчитися, вже їй треба перевертатися опять. Мені здається, знаєте, це її такий протест просто. Такий протест проти батька. От ти мене отаким не сприймаєш, а я от буду перевертатися двадцять п'ять разів на день. Просто дивіться на мене. Вона звалила з хати. Бігом, ховайся, біжи. Нам не можна показуватися в такій фігні по правилам челенджа. Ти маєш побігти десь сховатися тепер. Да. Полетіла Біатріс. Нормально. Дядя тут робить свої діла. Ой, там вже этот пожар. Їдь. Їдь на діло. Капець. Їй треба шість годин, щоб, ну, перевернутися назад. Вона мене задрала. Серйозно. Гігієна, їсти їй хочеться. Щас ми, батько приїде на місто пожежі, і ми віддамо сире все, що у нас там є.
Капець. А, до речі, їй прикольно з коротким волоссям. Мені подобається, коли в неї така зачіска коротенька. Хоча я досі не розумію, що в неї постійно зачіска міняється. Давай з'їмо, що в нас тут є. Батя лосося купив для кота, ну, ми з'їмо. Так. Лосося без кота. Замість кота. Ох. Хорошо. М-м. Погодуй. Олі, і іди займайся щось, я не знаю. Розважайся. Бо ти мене задрочиш оцим своїм перевертанням. Е, де тут play computer game? Спорт. Грай. Пішла. Кому ти там смс-каєш? Така, знаєте. Подивіться на мене. Батя десь помчав. Ох, як ти мчиш. Весь такий недовольний. Пищить. Да. А що там горить де? Мавзолей? Трупи горять, чи що? Горить попіл? Прах? Да, прикиньте. Отут горить. В цьому... В цій постройці. Давай, йди. Хоч тут ніхто не волає, не верещить. Знаєте. Пишуть, о ні, несправний сімбот е, вивільнився і тероризує людей. Краще знайдіть металеву загрозу та знеструмте її. А, тобто це не пожежа тут, це просто він же ж як рятувальник більше. Е, коротше, хтось викликав рятувальників і щоб знешкодити сімбота. Коротше, я трошки перемотаю, того що це довга пісня. Вже стемніло, а рятувальнички й досі борються. Е, хтось сказав, що бачив сімбота прямо за рогом. Окей. А як змінилося просто, тільки що був такий кадр, все червоненьке, красивеньке, а вже темно і туман. Вау, просто класно. Я це знову скіпну, того що, да. А, за чотири години сорок одну хвилину впорався на це наш Емет. І дивіться, як тут гарно світиться тепер це все. Давайте ми покуримо. Підемо. До речі, де твій шлем, дядь? Незадоволений такий бешений стоїть. Робота шукав і знеструмлював. Задовбався. Ми поїдемо з тобою не додому. Ми поїдемо з тобою, мабуть, в той алхімічний магазин зараз. Але там стоїть машина наша пожежна, хто її відгонить назад на станцію? Мені цікаво, вона сама відженеться, чи ми поїдемо на оцій тарантайці до алхімічного того магазину? Чи вона тут застрягла і її потім ен ар ас видалить?
Я не знаю, я не знаю. Я вперше отак от, що він затримується до таких пір на роботі і... І все. А що там наша дівчинка? Вона грається в компуктера. Їй сорок вісім хвилин до перетворення залишилось. О, дивіться, що вона тут на этот... Назбирала. Да, він на тарантасі їде. Він на тарантасі їде на цей Алістерс Еліксір. Йоптіль, пірійоптіль, що це? Ми будемо їхати три дні туди. На ці розвалюхи. А давай, може, отміним. О, все, вона пере... переспавнилась, мабуть. Зараз я його знову відправлю. Ну, бо ми на своєму тарантасі швидше доїдемо. Серйозно, от він, блін, летить, шелестить просто порівняно з тим. Ем, давайте подивимося, що тут наша Крістен за потреби. Вона хоче митися, вона хоче спати. Ну, я думаю, вона розбереться сама з цим. Хоча вона зараз мені розбереться з усіма меблями. Чи вона трансформ... Ні, вона досі werewolf. Вона зараз з усіма меблями мені в хаті розбереться. А це що за дядя поїхав? О. Опа, якісь відьми прокляті. Літають. Ти б хоч би перевдягнувся, слухай, бо ти в той формі. Ну, ладно, ладно, в формі ти, ти і був в формі, коли виїжджав. Давай іди. Що це за хто це? Хочеш, ти можеш з ним познайомитись. Поговорити про дощ. З цим Малкольмом. Його текстурки також не прогрузились. Добрий день. О, все, тепер прогрузились.
Zuruk Jahani Nod.
Боже, що в тебе за ці трояндочки? Тут щось таке?
Stum. Yama Iba Ziba.
Ля, ля.
Baba
Ну, а потім будеш тут е, ресерчить.
Yima Fue.
А я, мабуть, піду до Крістен, подивлюсь, що вона там робить. Все, давай назад. Перевертайся, оце мені тут. Задрала. Туда-сюда, туда-сюда. Поняла, що вже вона вовкулака, і все. Ти дивись, починається мені оце. Так, ти можеш зробити потім домашку. Да. Бо нам треба оцінку, оцінку по, той, підвищувати. Так, все, далі до батька.
Alfino.
Нормально.
Body Dash.
А хто там у нас трендить? Хто там у нас трендить, ля? Хто це тут такі? Це Ешлі Ецкар папараці, а це Хейлі Сумарі. Ми її колись вже десь бачили. А ну. Все. А, ти вивчив рецепт для Angry Bees. А, для того.
Щоб, коротше, зробити в бутилки оцей рой з дикими пчолами злими. Давайте зміксуємо еліксир, попробуємо. Якийсь. Хоча б той же фіал блаженства, давай. Зробимо create. Ага. А оцей Angry Bees нам треба воск бджолиний і мед. Для того нам треба, щоб у нас були бджоли. Давай хоча б спробуємо той фіал блаженства цей зробити. Роби. Я сподіваюся, він у тебе вийде. Ой, там якісь світлячки. Боже, дивіться, яка краса. Ми можемо їх піймати. Ми можемо їх піймати і в банку посадити. І в себе в хаті тримати. А? А? Еміт, як тобі така ідейка? Жерти хоче, спати хоче. Ну, я сподіваюся, що ти бистренько цей фіальчик блаженства гепнеш. І, можливо, ми в тебе з тобою його той затестимо. Якесь мило поклав чи жиру. Кусок. Ага, давай, роби варіва. Який в тебе рівень? Другий? Другий. А нам треба сьомий. Через сім днів. Щоб був в тебе вже. Зможем чи не зможем? Не знаю. Я до кінця не знаю взагалі, за кого ми будемо проходити цей челендж закривати. Нормально тобі? Подобається? О, диви, зробив. Зробив. Зробив, зробив. Зараз ми його ще й вип'ємо, попробуємо. Яке там блаженство в тебе прийде. Довольний такий. Хоча стрес у нього взагалі капздець, але він собою задоволений, що він зробив якийсь еліксир. І все. Ще б якщо б ти оцих камах спіймав, було б прикольно. В баночку так. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Давай. Ну, ать! Хоп. Піймав? Ні? Піймав. Поїхав. Клас, ми тепер цю бан... Я сподіваюся, вони ж будуть в банці, а не в той фігні. В банці ж вони будуть? Не знаю. А може ні. Якщо б вони були в банці, було б прикольно, це б дуже класно було б. Тому що в мене ще ніколи не було світляків в банці в Sims три. Я думаю, вони прийшли от саме з цим містечком. Ну, щось мені так кажеться, не знаю. Що там у нас, Крістен? Ну, ми не, этот, не іспитували терпіння нашого батька сьогодні. Не ходили до того кровосісі додому. Або на свіданку. Та плюс сьогодні цілий день дощ ллє. Яка там свіданка, блін. Але нам треба поїсти. Поїсти бистренько bread and jam. Давай намажемо собі тихонечко. Що? Опять? За що?
За що? Ми довго будемо це робити? Таку. Ну за що?
Himala.
Ти мені поясниш, ти, блін, козьол? Каже, ти опять покарана. Та fucking за що? Через те, що втекла? Вона не тікала. Кабзда, ну ти притирочний, бать, ну ти притирочний, ну вона не тікала, вона була тільки сьогодні, тільки в школі. Зараз він посрет, я йому зроблю. Я йому сделаю. Ну, блін, ну гніда, серйозно, ну вона нікуди не тікала. Придумав собі, сам придумав, сам этот, обиделся. Козюл. Індичку сюди, все сюди перекладемо. Дивіться. Вони не в банці, але в отакій прозрачній штуці. Прикольно, будуть мені тут е, літати. Своєю жопою сверкати. М? Прикольно ж? Прикольно ж? Так. Я хочу, щоб він оцей фіал блаженства все ж таки випив. Who drink uh, bored on lonely anytime soon. Він не буде втому відчувати, так? Ух. Нормально? Хорошо. Тут нам пишуть, що, як говорять в старій приказці, щастя не розлиєш по пляшках. Е, неправильно, Емет Чендлер випив це бутильоване щастя, деякий час не почуватиметься е, нудно чи самотньо, не нудьгуватиме. Отак. Отак. А от дивіться, консервований суп тепер як виглядає. Фу. Мені подобалося, як він виглядає раніше. Але... Як є. Ля, і щось він ще розмовляє з нею. Щось він їй ще каже, блін. Можна її простить? Нема? Apologize. Є. Ти можеш е, в неї вибачення попросити. Вообще-то. Тобі треба налагоджувати стосунки з дитиною, блін. А не оце, ось чим ти займаєшся. Кричиш на неї постійно, зриваєшся. Просто тупо дядя просто не приймає дитину свою, якою вона є. Він, походу, ну, розуміє, що їй це подобається вже.
Ah! Nashi! Mala!
Давайте будемо уявляти, що він її насварив за те, що вона перевернулася сьогодні двічі вже. Хоча він цього не бачив.
Але, мабуть, він этот, якось зрозумів.
Ani Mazashu.
Каже, пробач мене, пробач, що я на тебе верещу постоянно, пробач. Вона його пробачила. Все. Іди тепер спи. Іди спать. А дитина пішла какач. А, і що в неї ще тут за потреби є? Все, в принципі, можна йти лягати спать після цього. Все. На цьому я буду закінчувати наше відео. Дякую, що дивилися. Не забудьте поставити лайк, написати коментар, щоб це відео просувалося далі і його побачили інші люди. Дякую спонсорочкам, котрі спонсують мене на Patreon. Зустрінемося з вами в наступному відео. І до зустрічі!